Партнери проекту – компанії «Жилстрой-2», Construction Group International, МЖК «Інтернаціоналіст». Мінрегіонбуд пропонує будувати індивідуальні будинки та без дозволів підключати їх до газових мереж. Під такими заголовками деякі українські інтернет-видання опублікували коментарі щодо змін типових регіональних правил забудови. Ці зміни Міністерство регіонального розвитку та будівництва затвердило наказом номер 459, і вони стосуються виключно процедури отримання дозволів на будівництво оселі, кажуть фахівці.
Там підміняються містобудівні умови та обмеження, визначені статтею 30 закону України про планування і забудову території, заміняються будівельним паспортом. І процедура отримання дозволу місцевих органів влади на будівництво цього об'єкту спрощується. Але вся процедура будівельних робіт, процедура самого будівництва, вона зберігається.
Відтак буде помилкою казати, що Мінрегіонбуд пропонує власникам індивідуальних осель без дозволів підключатись до газу, наголосив Сергій Ліманський. За його словами, процедура під'єднання до газових мереж не змінилась.
Для подключения к магистрали необходимо обратиться в управление газового хозяйства для получения технических условий, разработать проект подключения, выполнить эти работы специализированной организацией и принять в эксплуатацию эти работы соответствующим ведомственным актом.
Фахівець підкреслив, самовільне підключення до мереж блакитного палива є порушенням закону, а окрім того, ще й наражає на небезпеку того, хто незаконно врізається до цих комунікацій.